Змова перевізників або чому міська влада не може контролювати монополістів, маршрутчиків у Чернігові. На початку березня від перевізників все частіше було чути погрози в бік владців. Піднімайте вартість проїзду чи ходіть пішки. Переглянути ціну мали б наприкінці березня, проте бізнесмени терпіти не схотіли та пішли на радикальні заходи.
Повинно виходити триста сорок, вийшло сьогодні сто вісімдесят вісім, то десь сорок шість — сорок сім процентів десь. Ну це забагато. Це забагато, і сьогодні от масани, масани були паралізовані, люди просто не могли добратися до роботи, до навчання. Це неподобство. Зі сторони перевізників.
Скорочення транспорту на маршрутах змусило тисячі чернігівців витратити години на дорогу до роботи. Найбільше чекали автобусів жителі Масанів. Водії пояснили таке скорочення не змогою заправити автомобілі паливом для виходу в рейс. Проте владці пояснюють відсутність транспорту на дорогах саботажем перевізників.
В основному перевізники не ви-, не виїхали сьогодні на ліс-, на лінію, це, е, перевіз-, перевізники, е, таксосервісу і, е, пас-сервісу, це наш авто-, автобусний парк, тобто Вакуленко і Козир. Але мені доповіли, що вони не тільки самі зменшили кількість, е, маршруток, які вийшли на лінію, а і, е, намагалися долучити до цього заходу і інших перевізників. Якщо це так, то ми будемо розбиратись по цьому питанню.
Хоча ті, в свою чергу, навідріз відкидають такі звинувачення.
Чего я буду за кого-то, э, куда-то ходить еще и за кого-то что-то там принимать решение?
Ну, то...
Каждый перевозчик принимает решение самостоятельно. Но то, что у нас есть ассоциация, то, что мы собираемся, то, что мы обсуждаем проблемы насущные, и то, что такая э, плачевная экономическая ситуация у всех, это я с ответственностью могу сказать, что да.
Свій протест пояснюють збитковістю маршрутів. Кажуть, аби в повній мірі окупити перевезення, проїзд має коштувати не менше п'яти гривень. Хоча, розуміючи складну ситуацію, згодні трохи скинути ціну.
Я хочу, чтобы тариф был такой, чтобы можно было выпускать автобусы на линию нормально, чтобы они работали все регулярно, и чтобы я не переживал за их техническое состояние, за аварийность.
Тобто чотири гривні вас би влаштувало, так?
Это я. Я думаю, что это было бы экономически обґрунтовано.
У збитковість перевізників вірять не всі. Так голова профспілкової організації працівників автомобільного транспорту каже, за саботаж треба карати, адже договори перевізники підписували з міською владою, а порушуючи пункти контракту, бізнесмени ризикують залишитись без своїх маршрутів. Проте, аби так сталося, влада має показати свої зуби.
Це саботаж.
У меня есть четкое предложение расторгать договора.
Ми сьогодні в сім тридцять телефонували, говорили про те, що
Перевозчики найдутся, я вам обещаю, перевозчики с хорошим транспортом найдутся, придут на город и будут порядочно обслуживать пассажиров.
Та чомусь начальник управління транспорту, котрий підписував договори з перевізниками, розривати контракти не збирається.
Мы готовим, предупредили в письменном виде каждого перевозчика за неисполнение. А что дальше?
Ну, потрібно, можливо, тролейбуси випускати на ці.
Ну, не так все просто, как гладко, знаете, как на, на бумаге, а забыли про овраги. У нас сейчас выходит шестьдесят машин всего на линию, а надо как минимум семьдесят, чтобы вышло на линию.
Поки в управлінні чекають, перевізники погрожують ще зменшити кількість транспорту на маршрутах.